Розмову про дітей, літо та позитивний настрій в лихі часи ми продовжимо в нашій студії з керівницею проєкту «Готуємо дітей до майбутнього» Вікторією Проскурнею. Вікторія, мені здається, що влітку у дуже багатьох батьків, особливо у кого діти менше там 12-13 років, тобто ще не дуже самостійні, особливо під час війни, виникає питання, куди їх діти. І я розумію, що у вас є відповідь на це питання. Тоді давайте почнемо саме з вашого глобального проєкту, який реалізує Карітас. Це проєкт гуманітарної допомоги дітям. Розкажіть, будь ласка, які напрямки тут існують і які є можливості для одеситів?
Насправді проєкт називається «Гуманітарна допомога для людей, які постраждали від війни в Україні». І напрям «Простір дружній до дитини» – це один із компонентів великого цього проєкту. Окрім цього, є ще один напрям – це інклюзивний центр, який працює з дітьми з ментальними порушеннями. В проєкті «Простір дружній до дитини», який реалізується за адресою провулок Джевецького, колишній Лермонтовський, його поки що так знають, 13. Це район Музкомедії.
Так.
Ми працюємо більше року, саме цей проєкт. А взагалі-то дитячий напрям за цією адресою 10-й рік реалізовується.
Да, дуже багато одесити багато знають.
Так, з 15-го року це була реакція на величезну кількість переселенців, які приїхали в Одесу перебути і залишилися.
Да. Угу.
Наразі ми пропонуємо для дітей двотижневі табори, оскільки перша половина дня віддається на підготовку до школи для дітей дошкільнят, бо ми розуміємо, що є такий запит, є потреба, оскільки 1 вересня не за горами, так, з одного боку 3 місяці.
Угу. Так, <laughs> почекайте, ще тільки канікули почалися, але готуватися потрібно заздалегідь, я розумію. Так, <laughs> процес тривалий.
Так, то процес такий тривалий.
Тобто у вас існують денні табори при вашому, от саме при Карітасі, куди батьки можуть привезти дитину з 6 років, так я розумію? Тобто ті, хто буде там перший клас, які будуть вступати в перший клас.
Так, ну, перший клас, від першого класу. Ні, це дошкільнята, вони можуть відвідувати в ранковий час 2 рази на тиждень.
А, це окремо. Да. Угу.
З 11 до 1 години у нас є напрям підготовка до школи.
О, це окремо, так.
Це окремо.
І влітку вона також працює.
Так, особливо влітку ми залишили цей час, тому що ну, розуміємо, що так спокійніше і батькам буде, і дітям буде корисно.
Особливо.
І зараз я запрошую, бо одна група в нас набралася, а інша група чекає своїх учасників. І про це можна буде прочитати більш детально на сторінці у Фейсбуці Карітас Одеса ГКЦ.
Подивитися на наш проморолик, які активності ми пропонуємо, а це і логіка, і розвиток дрібної моторики, і навіть цікава англійська в нас для дітей такого віку є.
І все безкоштовно?
І все безкоштовно.
Так, мені здається, Вікторія, що дуже багато батьків зараз навострили вуха, але скажіть, будь ласка, кого берете?
Найбільш вразливих, якщо є попит і кількість дітей більше, ніж ми можемо прийняти, тоді ми звертаємо увагу на категорію вразливості. Це ВПО, внутрішньо переміщені особи, це діти-сироти чи під опікою, чи неповні сім'ї, чи багатодітні.
Що це? Угу.
Або можуть прийти місцеві, якщо є в дитини брак соціалізації, бо ми розуміємо, що навіть з дитячими садочками зараз ситуація через укриття не найкраща.
Да, зараз проблема, да.
Тому приходьте, якщо навіть не потрапляє дитина в групу, то є так званий лист очікування. І тоді, коли місце звільняється, ну, бувають різні ситуації.
Ну да, хтось поїхав, хтось, да.
Сьогодні ми тут, завтра поїхали, ми додатково запрошуємо дитину, і є батьки, яким говоримо, ну, от не 3 місяці, місяць.
Угу.
Вони кажуть, чи будете чекати наступного набору? Ні, місяць, але вже зараз, бо вже зараз є потреба.
Так, добре, це ми говоримо про дошколят. А ось щодо дітей, яким вже від 6 до 17 років, про літні табори, ось денні, от це як виглядає, і кого берете, і наскільки, і на яких умовах?
Так, ми домовилися, щоб охопити більшу кількість дітей, бо запит такий є, що це будуть двотижневі.
Угу.
І це з 2 до 5 години, по 3 години діти перебувають в центрі.
Ага.
В нас є чаювання, на жаль, немає повноцінного харчування, не передбачено воно, і тому ми не можемо більш тривалий час, щоб діти в нас перебували. А ми відповідаємо і за харчування, так, ну я маю на увазі ті випадки, коли б там можна було з собою принести, але щоб убезпечитися від всіляких наслідків, не робимо цього.
Угу.
Тобто 3 години діти корисно, цікаво і пізнавально проводять цей час.
Так. Чим вони займаються в ці 3 години і де саме? Тобто це в вашому офісі, тобто вони перебувають в будинку, скажімо так, чи на повітрі десь?
Так. Так, ну, на жаль, найближче повітря до нас це парк Шевченка, і здавалося б, це дуже близько, але з іншого боку, зважаючи на дуже небезпечно, бо за ті 3 хвилини, поки лунає тривога до першого вибуху, ми встигаємо, в нас є відпрацьований механізм, встигаємо дітей перевести в укриття.
Угу. Дуже небезпечно. Так. Тобто, якщо вони знаходяться в офісі, да, тобто у вас є там обладнане укриття безпосередньо в будинку.
В центрі, да. Відремонтовано, з туалетом, з двома виходами, за всіми стандартами. Нам так пощастило, що саме це приміщення має це підвальне укриття.
Ну, це дуже, дуже важливо для батьків, для дітей.
Так, і тому питання, де буде розміщуватися дитячий центр і ті два проєкти, які реалізуються, воно не стояло там, де є безпека.
Де безпеки, так. Так, чим займаються діти ось ці 3 години, коли вони перебувають у вас?
Ми намагаємося наповнити пізнавальним компонентом. Обов'язково є рухливий компонент, бо розуміємо, що зараз і на море не підеш, щоб побігати, погратися чи кудись в парку.
Угу. Угу.
Ну, якщо раніше батьки йшли на роботу, а діти собі гуляли і батькам було за щастя, то зараз наскільки вони можуть реагувати на це питання.
Да, небезпечно.
Тому в нас є подвір'я. Домовляємося з сусідами, що ми трохи будемо голосливими, але по-сусідськи. Тому використовуємо подвір'я. І у нас є, ну, щонайменше три великих кімнати, де діти діляться, хтось в одній кімнаті, інший проєкт, який реалізовується паралельно, в них може бути пізнавальний компонент, і тоді використовується клас.
Ага.
І
Тобто це не одна група дітей, тобто це різного віку діти, які об'єднані ось ці 3 години саме в вашому офісі.
так. Так.
Тобто це діти якого віку? З 6 років і до?
Ну, я буду говорити про загальні умови.
Так.
В навчальний рік ми дітей розділяємо по групах. Це 6-9 років, 10-13 і є в нас наша славна молодіжка.
Угу. Так. Угу.
Це молодіжна група близько 15 до 20, але 15 активних учасників, які приходять щоп'ятниці, спілкуються, вчаться, реалізовують.
Але це не до табору, це окремо таке.
Але це не до табору, а з одного боку, а з іншого боку, саме ця група зараз матиме можливість поїхати в Закарпаття в інтеграційний табір, оскільки проєкт «Готуємо дітей і молодь до майбутнього» є частиною мережі національної дитячих центрів, то вирішили, що корисним буде зробити інтеграційний табір, там, де діти з різних регіонів зможуть спілкуватися в одному місці.
Вау, вау.
Бо зазвичай Карітас Одеса везе своїх дітей, коли є така можливість і передбачені кошти на це, або Карітас Броди Борислав везе. А була ідея, десь 2 роки тому виникла ця ідея, бо ми мали можливість ще возити дітей в Італію 2 роки тому. І зараз насправді від Карітасу так само їдуть діти в Італію, але, здається, з Запоріжжя, тобто тих регіонів, Харків, які не з Одеси, які ще ближче до війни, ніж Одеса.
Тобто не з Одеси. А куди поїдуть одесити тоді, якщо не в Італію? <laughs> Чи є якісь можливості?
Поїдуть, я не знаю, мабуть, можу розкривати секрети, є таке село Сіль, Сіль, так, на Закарпатті, будемо їхати до Ужгорода, і потім нас там зустрінуть і приїдемо в табір разом з іншими дітьми.
Угу. А, тобто це сам той самий інтеграційний табір, де будуть перебувати всі діти.
Так, так.
Скажіть, да, виїзний, скажіть, будь ласка, ось ви згадали про ваш другий проєкт «Готуємо дітей до майбутнього».
Виїзний. Угу.
Мені дуже подобається ця назва. І я розумію, що мова йде по більшості саме про молодіжку. Ось чи ні? От чи є якісь, знаєте, психологічні якісь навички, чи даєте ви? От як ви, власне, їх готуєте до майбутнього? До якого?
Про молодіжну групу говорю, тому що вони такі помітні. Коли вони заходять в кімнату, то місця стає мало.
Ну,
Але насправді цей проєкт включає дітей від 6 років.
оу.
І готуємо до майбутнього, він багатокомпонентний. Там є і компонент неформальна освіта, під час якого діти вчаться вчитися. Є така методика, яка називається самоорганізований освітній простір. Коли дітям дають якесь проблемне питання, вони кооперуються, шукають відповідь на це запитання, а потім презентують.
Угу.
І це одна діяльність, але насправді вона про комунікацію, кооперацію, креативність і самопрезентацію.
Вміння роботи в команді, так, дуже важливо зараз.
Це один із напрямів, і ми його використовуємо в обидвох проєктах, бо діяльність відбувається паралельно, тому багато чого спільного є в цьому. Діти різні.
Але знаєте, ну якщо б ми говорили про мирні часи, питань би не виникало, але зараз є такі виклики, особливо для дітей, знаєте, психологічні виклики, коли вони не розуміють, на яке майбутнє їм чекати, бо що буде завтра, особливо коли дитині вже більше 12 років. Ось чи є у вас якісь психологи, чи співпрацюєте ви з психологами, які можуть допомогти дитині обрати майбутню спеціалізацію, можливо, взагалі розуміти, куди рухатись далі?
Ну, якщо говорити взагалі про психологічний аспект, то зрозуміло, що є психолог і робота психологічна, вона проводиться постійно.
Так. Угу.
І починаючи від навичок стресостійкості, так, розуміння, що таке стрес, бо на сьогодні це слово, яке на язиці в кожного, і розуміти, який в нього прояв, що ми можемо зробити, в якому випадку ми можемо самі впоратись з цим, а в якому випадку треба вже звертатись до фахівців, коли ну, якісь наслідки є, з якими впоратись самостійно не вийде.
О, да, на жаль.
І, можливо, вчимо, неможливо, а точно вчимо батьків підтримувати своїх дітей.
О, тобто ваша робота розрахована не тільки на дітей, а й на батьків. Це дуже важливо, такий компонент.
Так, психоедукація, бо перш ніж підтримувати дітей, треба розуміти самим, як це робити, і самим бути в ресурсі.
Угу. О.
Бо всі страждають від цього, так? Багато агресії зараз є, і також давати раду цим своїм емоціям. Це нормальні емоції на ненормальні явища, бо війна – це ненормально.
А є якісь спільні проекти батьків і дітей, от так, щоб вони були разом?
Ми намагаємося організовувати спільну діяльність, наприклад, театр юного глядача, відкриті для нас двері,
Тобто? Так, ми бачили, навіть наші глядачі бачили.
щотижня діти і батьки відвідують, бо обов'язкова умова, щоб діти були з батьками, оскільки це вихідний день. Ну, з одного боку це умова, а з іншого боку це можливість і батькам відпочити, бо репертуар театру юного глядача, він розрахований не лише на дітей.
А і на дорослих також, да.
І буває значно враженішими є батьки. Ось нещодавно ми ходили на Поліанну і казали, така вистава з смислом.
Да. Да, зі смислами так.
І тому, якщо є можливість залучити батьків, планується найближчим часом спільно з організацією «Спорт для всіх» свято «Суперспортивна мама». І ми вже потрохи формуємо команду, і це та ситуація, коли діти будуть підтримувати батьків, щоб вони відчули так само, що і дорослим часом потрібна підтримка.
А щодо якихось таборів чи якихось виїздів дітей з батьками, можливо, ретрити якісь є, чи щось таке? Бо мені здається, дуже багато мам, знаєте, <laughs> вони хочуть кудись поїхати, але не мають можливості.
Як я жартома кажу, мама – це така професія, що немає ані вихідних, ані лікарняних.
Особливо влітку. Ну, так, так.
На щастя, у нас є партнери, це соціальна місія «Дияконія» з Молдови, і вони вже другий рік поспіль запрошують саме мам і дітей на, от як ви говорите, ретрити в селище Ціпова, там мальовнича природа, це на березі Дунаю, і активності відповідні для того, щоб перезавантажитися, уповільнитися. Там є монастирі, є можливість помолитися і, як кажуть батьки і діти, виспатися хоча б тиждень.
Відпочити в безпеці, знаєте, коли не лунають тривоги, не турбуєшся ні про себе, ні про дитину.
Відпочити в безпеці.
І я хочу повернутися до початку нашої розмови. Ви казали, що у вас є ще інклюзивне направлення. Знаєте, родини, де є діти з особливостями, мені здається, що вони, особливо під час війни, вони взагалі потребують особої уваги. Ось які можливості є в Карітас?
Інклюзивний центр розташований за адресою Комітетська 4/6, і в них, окрім, ні, не окрім, це, мабуть, найважливіше, є фахівці, такі як логопед, реабілітолог, психолог, які працюють саме з цими дітьми. А окрім цього, є майстерки, які можуть діти відвідувати. Ну, це ми так говоримо діти, насправді там є молодь, яким і 30 років, але ми знаємо, що є певні особливості і Вони продовжують в якихось сферах бути дітьми. До речі, <clears throat> життєві навички, напрям життєвих навичок також активно розвивається, тому що вони вчать дітей, починаючи від застібання гудзиків, закінчуючи приготуванням хоча б елементарним їжі. Але важливо, що мають доступ до фахових спеціалістів.
І це також безкоштовно для батьків вразливих категорій.
Так. Все, що пропонує благодійний фонд «Карітас Одеса УКЦ», це безкоштовно. Як ми говоримо, для вас це безкоштовно, але хтось за це платить.
А хто за це платить? Це ваші партнери?
У різних проєктів є свої донори.
Да.
Це Карітас Іспанія, Карітас Австрія багато-багато років підтримує саме, окрім інших, саме дитячий напрям. Нін Протекшн – це основний донор проєкту «Гуманітарна допомога для людей, які постраждали від війни в Україні». Ми за це їм надзвичайно вдячні. Кіндермісія, також є така організація, що можемо підтримувати наших дітей і навіть виїзними таборами, бо ми розуміємо, що на це потребується більше коштів.
Ну що ж, Вікторія, я дуже дякую за те, що ви робите і що знайшли час завітати до нас в студію. І до нових зустрічей.
Я хочу сказати на завершення, що в нас є сторінка в Інстаграмі, сторінка в Фейсбуці, і всі деталі, всі нюанси зазвичай ми прописуємо там, або завітайте за адресою Джевецького, 13, колишній Лермонтовський, і вам розкажуть всі подробиці.
Всі подробиці і про табори, і про діяльність Карітас.
Запрошуємо, так, бо набір є і можливість потрапити ще цього літа в табір також є.
Я думаю, що одесити з радістю скористаються такою нагодою.